Вперше побувала на міжнародному конкурсі з танців та посіла дев'яте місце з тридцяти можливих у своїй номінації. дванадцятирічна Софія Іванчишин танцює вже протягом шести років. За цей час неодноразово отримувала перемогу на всеукраїнських конкурсах.
Крім соло, я танцюю ще групові. Продовж року ми були в різних місцях України і здобували перші місця. Global Talent, Art Dance, Станіславів, Step Up.
Тренерка дівчини говорить, Софія завжди була старанною та показувала досить високі результати ще на тренуваннях, тому й не дивно, що досягає вже неабияких успіхів у цій справі.
Софійка, вона йшла до цього не рік, так? Вона всі ці шість років багато працювала, багато займалася і в танцювальному залі, і в залі акробатики, для того, щоб ми могли зробити такий номер і виступити достойно на чемпіонаті світу.
Цього разу дівчина сольно виступила на чемпіонаті світу Dance World Cup дві тисячі двадцять чотири. Конкурентів, розповідає, було чимало, кожен був гідним суперником, тому Софії довелось поборотись із хвилюванням.
Коли ти стоїш на, за кулісами, тобі страшно, хвильовано, але коли вже виходиш на сцену, ти відчуваєш себе як в залі, і тобі там дуже добре.
Щоб поїхати на чемпіонат світу, дівчина спершу кваліфікувалася у збірну України. В час повномасштабного російського вторгнення провести чемпіонат України в Києві неможливо, тому і українські і іноземні судді оцінюють танцюристів по відео.
Для того, щоб потрапити в збірну України, потрібно попасти в трійку призерів і набрати не менше сімдесяти балів. Бо якщо бере участь невелика кількість і, ну, умовно кажучи, за відсутності конкурентів можна й попасти в трійку, але немає відповідних балів, тоді ти не проходиш кваліфікацію.
Після результатів чемпіонату України тернополянка почала готуватися до конкурсу у Празі. Тренерка розповідає, номер хотіли підготувати особливий, саме тому обрали музику Бетховена.
Він мав назву «Без обмежень», там була закладена така певна ідея, була тема цього номеру показати, що нас стримує життя матеріальне, і ми намагаємося вирватися з полону того матеріального життя, ідучи, шукаючи в житті якийсь сенс, шукаючи якісь духовні цінності.
Таким чином дівчині вдалося справити враження на суддів і отримати високі результати. А ще Софія каже, що на змаганнях панувала особлива дружня атмосфера.
Вони були раді, так же само, як і я за них була рада. Ну, кожен підтримував друг друга.
Цьогоріч участь у чемпіонаті світу Dance World Cup брало дев'ять з половиною тисяч танцюристів з різних країн світу. Загалом було представлено п'ятдесят чотири країни, серед яких Україна отримала чотирнадцяте місце у рейтингу.